Вітаю вас! Мене звати Оксана, я з міста Стрий. Я розпочинаю запис відео «Моя вишивка в місяці червні», як зазвичай, і буду вам показувати свої просування за цей місяць. А щоб можна було їх відслідковувати, то на початку місяця я показую, з чого я починаю місяць. Перша робота – це сюжет від Нової Слободи. Пошуршу, витягну прев'ю, бо щось я не подумала, що воно може мені знадобитись. Ось так. Ось так буде колись виглядати ця робота. А зараз вона виглядає ось так. Це мій перший набір від Нової Слободи, який я вишиваю. І так вона виглядає на початок місяця червня. Наступна робота – це дівчинка Харків. Цю роботу я відшиваю другий раз. Це авторська схема Наталі Дервіш. І вона виглядає вишитою на 17% на початок червня. Так. Наступна робота – це моя наймасштабніша робота з усіх, що є в мене у відшиві. Це дівчина аніме. Я її так називаю. Взагалі-то я не знаю, як вона називається. Вона відшита на 70%. Цю схему я знайшла в інтернеті, ну і собі її вишиваю. Так, у мене тут вже є три кутики. Ну, 70% вже відшито, щось не фокусується, не хоче. Так. І ще одна робота, яку я вам покажу зараз, якщо не переверну вас. Це робота, яку я вишиваю у спільному відшиві із чарівною із хитрою синицею. Я її беру лише коли там попадається завдання. Ось так вона виглядає. І ось прев'ю. Це Crystal Art.
Так, це ті, що роботи є тут ближче до мене, то це я вам їх показала. Ще декілька робот я покажу в наступному включенні. І, можливо, вже до того часу, поки я буду робити це нове включення, на цих роботах вже щось з'явиться. Тож, до зустрічі в наступному включенні. Доброго дня! Зустрічаємось з вами 9 червня. Покажу одну роботу, яку я вишиваю, і одну роботу, з якою планую стартувати. Отже, вишивала я за минулий тиждень <laughs> лише цю роботу. Ось так вона виглядає. Магнолія від Нової Слободи. Хотіла до фінішу довести, але так і не встигла. І записалась я ще в один відшив спільний у Вікторії Пахомової. Там три схеми на вибір або три схеми разом можна вишивати до кінця серпня. Звичайно, що поки вийде моє відео, то там запис вже буде закінчений. Ось такі крутезні кольори ниток яскраві. Я тоді, напевно, вставлю скрін, що я буду вишивати, яку пташечку. Покажу вам. Без графіку, просто треба вишивати і відправляти Вікторії свій відшив, і вона буде присилати наступну частину схеми. Взяла я 16-ту канву, відмітила центр, вже отримала перший етап, тож треба буде відшивати. І я вам показувала ще, що я отримала отакий набір у подарунок в розхом'ячки в марафоні подарунків. То я вчора взялась, знайшла, ну, повноцінно знайшла я 7 кольорів, ой, 6 кольорів я знайшла, і сьомий там одна ниточка, ось ця темно-коричнева. Тут треба їх аж дві пасми, ну, а я знайшла лише одну ниточку. Тож треба буде Ще вишивати Dimensions і збирати ниточки на це. Ну і це всі поки що просування, які в мене відбулись за цей час. Зустрінемось з вами вже в якомусь наступному включенні з просуваннями, з якимись новинами, з чимось, що буде вам розказати. До зустрічі! Доброго Ранку, в мене ранок 3, 4 липня. Ми з вами зустрічаємось аж у липні. Відео буде за 2 місяці. Я зараз вам швиденько покажу, що я вишивала в червні і що планую вишивати в липні найближчі декілька днів. Бо ви бачили, що я розпочала свій липень з подорожі. Ну і не всі процеси я з собою брала. Отже, в червні я вишивала свою дівчинку-харків'янку по завданню від хитрої синиці. І це було тільки ще на початку червня, в перший тиждень, і потім я зникла. <laughs> Отже, тут я вишивала оглядове коло і око одне, там по завданню було щось пов'язане з іменем, тож я вишивала ось це, скільки там, мені здається, більше, ніж 1000, але скільки точно, я не пам'ятаю. І останній тиждень червня, якраз це був фініш червня, треба було вишивати щось фантастичне, тож я вишивала оцього янгола. Ось таке в нього прев'ю було. Це був подарунок моїй помічниці в благодійному фонді в якомусь році, позаминулому, мені здається. Ну, а оскільки вона не вишиває, тож вона віддала мені його, воно лежало-лежало і дійшла черга до нього. І ще я почала в червні трошечки ось таку роботку від Вікторії Пахомової. Я вже запізнююсь дуже-дуже, оскільки мені треба до 6 числа вишити ту вишивку, цю пташку, а сьогодні в четверте, мені ще 2 етапи, ну і бек. І зразу покажу, що на перший тиждень липня, на перші дні липня випало завдання, ну, я пов'язала його з оцією рукавичкою, тож теж буду її вишивати. Отак вона виглядає зараз, там трошечки я її почала вишивати. Таке включення коротесеньке. Я буду вишивати пташку. Зустрінемось з вами в наступному включенні.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. And every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations that I throw on. But I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. I wish there was a song with your name as the title. Oh yeah. Ooh, la, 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 la. And the moods that I hate, I tend to embrace. Wonder why I'm so opposite, I'm so backwards and upside down. I'm such a clown, but I've got no frown on my little face. Why am I so freaking cute sometimes, yeah? I'm such a drama queen, I'm such a drama queen. And I wish there was a song that I could make that'll make you strong. 'Cause I'm tired of feeling low and sad and depressed. I gotta move on. La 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 la
Вітаю вас! Ми з вами зустрічаємось 4 серпня, дівчатка. 4 серпня в мене. Я так думала, що за липень у мене будуть величезні просування. Просто величезні буде, що вам показати. А показати особливо нічого. Що я зробила з того, що я вам не показувала? Ось такий магнітик я зробила. Мій перший магніт, який я зробила сама. На цій роботі, нарешті, є сув 800 хрестиків я вишила. Ну, звичайно, що хто на де я їх вишила, вже я не пам'ятаю, де я їх вишивала. Десь вишивала, напевно, отут в кутку. Трошки чорним там вишивала, ну, щось десь 800 хрестиків з'явились. Решта, ще була одна роботка на пластику, я її, напевно, вже покажу в наступному включенні. Вона була розпочата до челенджа хитрої синиці. Ну і основне, то це ось ця роботка, нарешті вона готова. І я її завершила 24 липня. І оце з 24 липня все ніяк вам не покажу. Оце і все, що є мені розказати за місяць липень, за цілий місяць липень. Решта робот не вишивались. І тепер піду, можливо, трошки почну вишивати свою нанесенку. Ще в мене є один секретний процес, покажу вже вам його готовим. І ще я записалась в спільний відшив, але там ще навіть розмітку не зробила. Можливо, теж вже в наступному включенні покажу разом з тим <clears throat> пластиком. Там тільки відрізаний шматочок канви. Ну і оце всі новини, які <laughs> трапились у мене. Тож, до наступного включення. Я не знаю, коли буде наступне включення, але воно буде обов'язково. До зустрічі! Мої вітання вам! Ми з вами зустрічаємось 26 серпня. Я готувалась, готувалась показати вам, що я вишивала, підготувалась, і потім тільки подумала, що Роботу не попрасувала, не зняла з п'ялиць. Тобто таке уявлення, що я з вами, як зазвичай, раз у тиждень зустрічаюсь, чи там коли декілька разів на тиждень показую свої чергові просування. А я ж майже місяць, напевно, не зустрічалась з вами. Просування невеликі, просування ось на цій роботі. 1500 хрестиків тут вишито. Я тут трошечки підкоригувала в програмі, я маю на увазі. Не буду вам показувати, які кольори вийшли, які не вийшли, бо я вже не пам'ятаю, що я вам показувала, що не показувала. Але сама для себе вже я відібрала ті кольори, які вийшли, позначила їх. Напевно, треба буде потім показати, скільки тут ще залишилось, бо тут же є кольори, які треба докупити ще. І мало я вишиваю, бо і в челенджі від хитрої синиці теж там такі роботи, що це треба робити старти, а щось у мене не було ні настрою, ні часу на старти. Хіба що просунулась в челенджі робота до фінішу. Ось ця моя робота. Це фініш. Відомий дизайн. Я замінювала тут канву на 16 з люрексом. Ну, мені здається, що коли все-таки оформиться, то буде гарно виглядати. Новорічна така буде цей банер. Теж, бачите, ні прана, ні прасоване. Так я підготовлювалася. Ще якийсь шум постійний на задньому фоні. Вибачайте, дівчатка. Ось це моє включення за цей місяць, що я вишивала, що я просувала, і показую вам. Не знаю, коли буде наступне включення. <laughs> Сподіваюся, що таки я завершу літо якимсь включенням, можливо, ще якимсь просуванням. Але не знаю. Тож, поки що до зустрічі, до чергової зустрічі.
Мої вам вітання. Зустрічаємось в завершаючій частині літніх місяців. І показати вам є одну роботу. Ось так вона виглядає. Вишито 80% на роботі. Незначні просування за всі 3 місяці, але вже які є. Буде видно, що буде восени. Дякую, що провели це літо зі мною. Чекаю вас на зустріч восени. Буду намагатись вишивати більше, щоб показувати вам більше цікавих сюжетів, проєктів, але там як вийде. Тож, дякую, все буде Україна. Зустрінемось з вами восени.